Вітаю глядачів каналу Вінтера та відвідувачів нашої інтернет-сторінки. Наступні двадцять шість хвилин на платформі Національної суспільної телекомпанії «Україна» присвятимо екологічній тематиці. Разом з вами телепроект «Екосвіт» та його автор і ведуча Юлія Черкашина. Наша творча група разом з лісівниками та екоінспекторами шукала підсніжники у подільських лісах, а на трасах біля Вінниці тих, хто намагається на них заробити. На території нашої області з ранньоквітучих рослин, занесених до Червоної книги України, найбільш поширені підсніжник білосніжний та цибуля ведмежа або черемша. Є окрім них і багато інших. Підсніжники і черемша першими приймають на себе удар і найбільш потерпають від знищення. Їх безжально зривають для заробітку, а тому вже в багатьох місцях, де колись було безліч цих рослин, зараз не побачиш. І підсніжники, і черемша, окрім Червоної книги України, охороняються Міжнародною конвенцією про біологічне різноманіття та Міжнародною конвенцією про охорону дикої флори і фауни в Європі. За їхнє знищення передбачаються штрафні і адміністративні санкції. Так, у частині другої статті вісімдесят восьмої дріб один Кодексу України про адмінпорушення передбачається накладання штрафу від ста до двохсот п'ятнадцяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто від тисячі семисот до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти гривень з конфіскацією об'єктів рослинного світу. Крім того, за статтею дев'яностою за незаконний збір червонокнижних рослин порушникам доведеться сплатити шкоду за кожну трав'янисту рослину шістдесят одну гривню. Операція «Первоцвіт» традиційна, але бізнес на підсніжниках в Україні не припиняється. дві тисячі шістнадцятого суми штрафів суттєво зросли, але чи стало менше квіткових браконьєрів? Природоохоронна операція «Першоцвіт» екологічної інспекції стартувала першого березня. Сьогодні маємо нагоду навідати найгарячішу адресу продажу підсніжників на трасі біля Вороновиці. Цьогоріч, як ніколи запізніло, стартувала природоохоронна операція «Первоцвіт». Зазвичай рейди по запобіганню збору квітів в лісах, торгівлі ними, перевезенню розпочинаються ще у лютому. Погода посприяла завданню збереження занесених до Червоної книги України. Підсніжники ледь почали де-не-де розкривати пелюстки, але заробітчани з Вороновиці мають багаторічний досвід.
Почали стояти діти неповнолітні, до яких не можна примінити закон. Ну, <clears throat> з шістнадцяти років наступає адміністративна відповідальність.
І обличчя ті самі, якщо придивитися, так?
Ну так, да, обличчя, обличчя ті ж самі.
Вони вже якби <laughs> по накатаному.
Хоча ці перші ніжні і рішучі квіти закон держави прагне захистити. Як справа добіга судів, на жаль, нерідко судді легковажать, занадто вже жаліють винуватців. А ті, поплакавши, з полегшенням ідуть і знов до лісу рвати оберемки. Сезон підсніжників та черемші короткий, хапають, поки є, до наслідків байдуже. Втім, вже з'явились рішення в судах у відповідності до чинних правил штрафів, і дехто з горе бізнесменів торік сплатили тисячу і більше. Але сьогодні знову при дорозі з букетиками. Діти помагають. Вздовж траси з десяток підлітків з букетами, але зупинятися біля них неефективно, хіба що квіти вилучити і виховну бесіду провести. А протокол можна скласти лише на повнолітню особу. Глибше в лісі знайшлися й такі.
Доброго дня. Доброго дня, йдіть сюди.
Тікають, кричать, сваряться, але ж прекрасно знають навіщо. Штраф вже серйозний, і в судах може і не спрацювати класичний плач, що немає як дітям хліба купити. Та й діти всі поруч, також збирають квіти, крутять букетики і голосують ними на трасі. Обличчя порушників екоінспекторам добре знайомі.
Продаж так же само продовжує здійснюватися, як і в попередніх роках. Трохи підвищились штрафи від ста неоподаткованих мінімумів до двохсот п'ятнадцяти неоподаткованих.
І що це виходить по гривнях?
В гривнях це виходить від тисячі семисот до трьох тисяч шестисот п'ятдесяти п'яти гривень. Це за статтею вісімдесят вісім один. І також є відповідальність за статтею дев'яносто, це за збір червонокнижних рослин, підсніжників чи черемши, ведмежа цибуля. Там штрафи від п'ятсот, від трьохсот сорока до п'ятисот десяти гривень. І також нараховується збиток, нанесений окремо за рослину.
Всім тим, хто живе днем одним під гаслом «Після нас хоч потоп», екоінспектори радять добре поміркувати, чи варто йти на ризик незаконного сумнівного заробітку, коли втратити можна набагато більше. Півгодини перечекали в стороні від дороги, і на зворотній траєкторії знову ті ж люди з тими ж букетиками. А ближче до Вороновиці бабусі між віниками та мітлами також приторговують підсніжниками. Штраф був би більшим за їхню пенсію, тому й реакція, як вгледіли екоінспекторів, одна – кинути квіти і тікати.
Окрім екоінспекторів, у рейдах муніципальна та національна поліція, а безпосередньо в лісах пильнують непрошених гостей лісівники.
І стаття дев'яносто і стаття вісімдесят вісім. І стаття дев'яносто Кодексу України про адміністративні правопорушення на громадян, які незаконно заготовляють червонокнижні рослини, будуть накладатися адміністративні штрафи в розмірі від трьохсот сорока до п'ятисот десяти гривень, на посадових осіб від п'ятисот десяти до восьмисот п'ятдесяти гривень з конфіска-, з конфіскацією добутого. І також стаття вісімдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення на громадян, які незаконно хочуть придбати чи збути червонокнижні рослини, також тягне за собою накладання штрафу в розмірі від трьохсот сорока до восьмисот п'ятдесяти гривень. І
Тобто, якщо людина ось на базарі купує букетик підсніжників, її можна оштрафувати на по-людськи.
Ну, якщо захочете придбати для своєї дружини первоцвіти, які занесені до Червоної книги, то будьте готові заплатити від трьохсот сорока до восьмисот п'ятдесяти гривень. Також накладання суми збитку, це за, за кожен підсніжник, це по шістдесят дві гривні. Якщо цей букетик складається з десяти, це вже ще плюс шістсот двадцять гривень, які буде необхідно відшкодувати.
Угу. А ось ця е, робота в спільних рейдах, яка проводиться, як це відбувається?
Ну, спільно з представниками є графік розроблений, представляється машина, в машину сідаємо Державна лісова охорона, екологічна інспекція, представники поліції, також засоби масової інформації, і виїжджаємо або в ліс, в лісові масиви, але там, або там, де йде стихійна продажа. Це мається на ринках, на вокзалах і десь в інших місцях, де можуть продавати ці первоцвіти, занесені до Червоної книги.
Здавалося б, хіба це злочин, як можна штрафувати за квіточки, коли таке непросте життя? І яка ж це шкода букетик зібрати? Поміркуймо. Кожна квітка, якщо комахи опилять, дасть десятки малесеньких насінинок. Частина їх за два-три роки дасть природне поновлення. Якщо ж зірвати, і насіння не визріє, і материнська цибулинка підсніжника пошкодиться, ослабне. Коли збирають на продаж, шукають кращі рослини і витягують з землі як довше стебло. В результаті локалітетів місць зростання підсніжника з кожним роком все менше. Така ж біда і з іншими дикорослими рослинами: крокус, шафран, проліска, лісова анемона, ряст, медунка, тюльпан дібровний, лісова лілія і десятки сотні інших. Бути першим в такому списку підсніжнику, так би мовити, поталанило.
Питання збереження е, червонокнижних весняних лісових квітів дуже актуальне завжди. Справа в тім, що сьогодні культури населення в нас ще Не відшліфовано, не доведено до кінця. Люди не розуміють цієї шкоди, наносячи якою, зриваючи ті самі підсніжники чи інші квіти. Тому ми створили рейдові бригади спільно з управлінням охорони навколишнього середовища, з правоохоронними органами. І рейдові бригади якраз зараз в такий період весняний проводять свої рейди з метою збереження первоцвітів. Я вважаю, що це дуже потрібна робота. Дуже хотілося, щоб вона не обмежувалася тільки рейдами, а от якраз завдячуючи і таким передачам, засобам масової інформації, десь формувалася в людей свідомість, особливо ми це робимо через учнівські лісництва, де більше в нас молоді доступно, їм цю проблематику доводимо, спільно залучаємо інколи їх до цієї роботи. І таким чином ми переконані, що ми поступово, поступово, як кажуть, вода камінь точить, зможемо якось свідомості наших людей дійти до того, що треба зберігати наші першоцвіти. А для тих, хто цього не розуміє, звичайно, потрібні рейди, правоохоронні органи і відповідальність за порушення природоохоронного законодавства. Повинні нести персонально.
Що ж всім робити, аби зберегти зникаючі рослини? По-перше, потрібно усвідомити необхідність їхнього збереження і охорони. По-друге, не зривати їх під час цвітіння, не руйнувати і не витоптувати місця, де зростають первоцвіти. По-третє, не купувати їх на базарах, навіть коли вас запевняють, що вони вирощені на присадибних ділянках. Купуючи букетик підсніжників або в'язку черемші, ми теж стаємо співучасниками злочину проти природи, злочину проти майбутнього. Усім чоловікам радять не економити на трояндах чи орхідеях для коханих жінок. І не лише на свято восьме березня. А якщо ті хочуть підсніжників, везіть на екскурсію до лісу, дихати, милуватися, але не зривати. Сніг зійшов, і лісівники Вінниччини активно готуються до старту операції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Наша творча група дізнавалася про підготовчий процес. Останні клаптики снігу подекуди ще віддають землі вологу, і лісівники Вінниччини налаштовуються до нової посадкової кампанії. Масово вона розпочнеться за тиждень-півтора, але вже сьогодні на більш сухіших ділянках почали саджати дерева. Посадка нового лісу дві тисячі сімнадцять. Які цифри заплановані?
Роботи наші поділяються в основному по таких напрямках. Це лісовідтворення, тобто де зібраний лісовий урожай, Е, Сьогодні ми створюємо нові насадження по новим схемам, більш продуктивним, за участю більш цінних порід. Питання лісорозведення – це там, де ліс не ріс, принаймні, можливо, останні сотні років. Це нові ліси, ми так називаємо.
Вінниччина занадто аграрна, надзвичайно розорана, і лісівники області прагнуть додати нових перспективних насаджень там, де ґрунт уже виснажений, збіднілий. Адміністрація області сприяє.
Ми завдячні якраз розумінню в області сьогодні, обласній державній адміністрації, обласній раді за підтримку питання виділення земель під залісення, бо це дуже проблематичний напрям, і особливо питання десь певна підтримка в фінансуванні і особливо в оформленні правовстановлюючих документів. Це на сьогодні дуже важливе питання. І питання там природного поновлення лісів – це практично лісовідтворення. Є різні схеми, ми частину створюємо лісовими культурами, а частину там десь під такі породи, які сильно мають природне відновлення, ну, здебільшого це береза, інші насадження. Дуб, на превеликий жаль, природним поновленням ми практикуємо, але результати дуже невтішні. Таким чином, оцей е, напрям завдань е, ставить перед працівниками певні підготовчі процеси. Тобто це підготовка ґрунту, це зібрання насіння, виростили посадкового матеріалу біля дванадцяти мільйонів штук. Це повністю забезпечує якраз насінний матеріал і оці вже сіянці для того, щоб забезпечити е, всі обсяги відтворення і розведення лісів.
Багато вінничан, подолян уже брали участь у акціях «Посади дерево, майбутнє лісу в твоїх руках» і знають, яка це радість – маленький саджанець занурити у землю, розправити йому коріння, присипати і побажати рости великим та могутнім. Як мріється через роки прийти і побачити новий великий ліс, насолодитися повітрям чистим і п'янким, торкнутись квітів, наслухатись пташиних переспівів і, може, навіть вгледіти оленя, косулю білку, кабана, єнота. В такому рідному вже лісі навіть комашка мила серцю, тому що посадив його своєю власною рукою, такий собі творець. Ось тільки смуток і жаль, як хмарка, що вдалині іще не прилетіла, ймовірність перспективи зрубу. Колись прийдуть і скажуть, вже дозрів, пора рубати, лісові жнива. Вони як смерть, як катаклізм, як катастрофа, і навіть усвідомлення пізніше на тому ж місці знов посадять ліс не тішить, він бо вже не рідним буде і не пригадає твій дотик, голос. Втім, до того таких зелених, гомінких багато років і десятиліть. Тому садіть ліси і поважайте дерева ті, що є навколо нас. Якщо і треба зрізати, помірно, з пошаною, бо це життя і час в отому гіллі тісно переплелись. Зелених зон зі знаком охорони побільше маємо створювати, плекати. Вони як світочі, як ті провідники, що небо і землю з'єднують, сплітають, гойдають хмари, тішать пелюстки і нам додолу світло посилають.
Наше учнівське лісництво «Екодім» розраховано на учнів шостих-одинадцятих класів.
Е, увесь час, коли це можливо, ми з нашими учнями, нашими членами, з нашими юними лісниками виїжджаємо в ліс на лі- різні експедиції, дослідницькі роботи, щоб просто, можливо, подихати свіжим повітрям, дослідити життя птахів, дерев, рослин. Зараз, коли була зима і ми не мали можливості, ми працювали в ау- аудиторних умовах над різними проектами. Проектами про дерева, про мурашники, про різних тварин, про їх значення в житті людини і взагалі в житті держави. І зараз всі наші учні, вони дійсно з нетерпінням чекали весни, тому що всю зиму ми робили шпаківні, ми готувалися до висадки дерев, до свята птахів, до Дня землі. І от зараз дійсно з нетерпінням чекаємо, щоб проявити себе, показати все, що ми робили на протязі року.
Учні нашої школи дуже зацікавлені в роботі нашого учнівського лісництва. Неодноразово ми проводимо агітаційну роботу навіть, і виникає дуже багато питань. А коли ми поїдемо, а що ми будемо робити, а можна ще сфотографуватись, будемо щось досліджувати, чи можна описати якісь роботи, більш глибше дослідити і вже потім виступити з цим матеріалом і розповісти всім.
Наші діти е, ходять на гурток учнівського лісництва з кожного класу по одному чоловіку, це з шостих по десятих класів, там десь двадцять чоловік. А так всі класи, де я викладаю, це біля двохсот дітей, всі приймають участь. У нас проводяться акції «Зустріч птахів», «Посади дерево», «Зроби шпаківню». Ми виїжджаємо в наше вінницьке лісництво для висадки дерев, хвойних дерев.
Чи сприяє це більше зацікавленості дітей в теоретичних предметах?
Дякую вам за запитання, тому що в предметі, в предметах, які я викладаю, це географія, а також в суміжних предметах біологія, є якраз теми, які пов'язані з лісом, з тваринами, птахами. І ті діти, які приймають безпосередньо практичну участь в догляді за деревами, за птахами, за звірями, вони можуть на уроках більш глибше і змістовно відповісти на ті запитання, які ставить перед нами підручник, ну і вчитель.
Сотні ентузіастів, природолюбів знають, що десь виростають посаджені дубочки, липи, горіхи, сосни. Це головні традиційні лісоутворюючі породи, але нові виклики змушують лісівників експериментувати.
В умовах глобального потепління клімату ми бачимо масове всихання. У нас проблема з ялиною, яка вже майже всохла, і приходиться її замінювати іншими породами, переважно листяними. Сосна хворіє сьогодні на Поліссі, в нашому регіоні. На, на превеликий жаль, почалися проблеми із грабом, з ясенем і навіть з дубом. Тобто ті породи, які є основними лісотвірними породами в лісах Поділля, Вінниччини, зокрема, сьогодні ставлять під загрозу, що ми, аналізуючи стан справ і виходячи з перспективами наперед, бачимо, що нам треба вживати ті заходи, такі далекоглядні, на п'ятдесят-сто років наперед, прогнозовано, які могли в якійсь мірі цю проблему пом'якшити.
Дуб – це дуже важлива порода для наших подільських лісів. Тому ми з нашим шкільним лісництвом беремо участь у посадці дуба.
Цьогоріч, окрім сотень гектарів лісовідновлення, тобто посадки на ділянках, де відбулись рубки головного користування, запланували заліснити нові передані землі. А щоб було чим, восени масово заготовляли насіння дерев різних порід.
Щорічно державне підприємство «Вінницький лісгосп» створюються лісові культури в межах ста шістдесяти — ста сімдесяти гектарів. Для цих цілей лісівники заготовляють лісове насіння. У минулому році в нас було заготовлено більше сімнадцяти тонн лісового насіння. Переважно це дуб звичайний, десь було більше семи тонн заготовлено, дуб червоний, горіх чорний, хвойні породи. Після заготівлі ми його висіваємо в лісовий розсадник, де доглядаємо, в залежності від породи від одного до двох років, і потім вже створюємо лісові культури в Держлісфонді. Також за останні роки, за останні десять років ми створили в межах триста гектарів нових лісів. Це на землі, які були непридатні для сільгосп-, сільгоспкористування.
Чим багатіший видовий склад біорізноманіття лісів, тим здоровішими вони будуть. Практика доводить, саджати суцільний дуб або ялину не варто. Ймовірність хвороб та уражень шкідниками в таких насадженнях велика. Лісівники у постійному пошуку, як цьому запобігти.
Де шкідники заселяються? Наприклад, ялина. Відомий нам типограф, він поселявся зразу на ослаблених насадженнях. Якщо ялина здорова, він в другу чергу, першу на ослаблених. Тому наше завдання формувати так насадження, щоб забрати ослаблені дерева, які вже сухостійні. Якщо по тій самій ялині ми бачимо, що вона зовні ще має ознаки здорового дерева десь е, в основній е, формі стовбура, так ми бачимо, що частина вже є ці ознаки десь всихання хвої, інші гілки. Тому е, ми з нашими спільними колегами, особливо по лісозахисту та й питання лісопорядкування, яке готує нам ці заходи на певний період, десятирічний і щорічне обстеження, е, дозволяють нам в якійсь мірі виявляти. Але, на превеликий жаль, сьогодні в нас ще виникають непорозуміння з громадськістю. Наша громадськість не готова до тих професійних дій лісівників, вважають, що якщо дерево десь на пні ще є сире, що його не потрібно забрати з насадження, а чекати до тих пір, поки воно повністю не всохне. І таким чином боротьба послаблюється.
Клімат змінюється, і в лісах Поділля всихає багато дерев. Це, в першу чергу, ялини і сосни. Лісівники шукають нові породи, які могли б збалансувати ситуацію. Зокрема, саджають береку лікарську. Це дерево занесене до Червоної книги України, а цьому, зокрема, вже шість років.
Ми сьогодні підбираємо ті нові породи, які в цих умовах можуть вижити. Наприклад, ми давно впроваджували там горіх чорний, гікорі білий, гікорі гіркі, які більш стійкіші, які дають результати сьогодні Принаймні, скільки ми вже ними займаємося, десь біля двадцяти років, у нас є насадження, які мають сторічні параметри, тобто колись були створені поодинокі, вони не піддаються цим умовам, не хворіють, тому ми передбачаємо, що в якійсь мірі це один з таких важливих кроків. І другий крок – це використання наших аборигенних порід, то інтродуковані породи, їх північ, родина місце походження – це десь Північна Америка, а наші інтродуковані, особливо степової зони, враховуючи глобальне потепління, ми переміщаємо ті породи, які ростуть на межі степу, це десь туди південь нашої області, межують там з Бершадським, Крижопільським, Піщанськими районами, нашими лісовими господарствами, і ми звідти переміщаємо таку прекрасну породу, як берека лікувальна. Це родина горобинних, в неї дуже прекрасна деревина, дуже цінна деревина. Якщо ми ставимо, що основні насадження на Вінниччині повинні бути дубові, то горіх в три і три десятих рази дорожчий, стовбур береки однієї вже стиглої деревини сьогодні десь вартує, от за пропозиції там з німецьких фахівців, бізнесменів, десь біля шістсот-сімсот євро. Тобто це дуже цінна деревина. Ми не кажемо, що замінюємо повністю, і ми не можемо фізично це зробити, тому що в нас не вистачає посадкового матеріалу, не вистачає насіння, тому що насіння береки лікувальні дуже приваблює птахів, поїдається птахами. Таким чином є проблема, проблематика їх зібрати, оте насіння.
Ця порода в нас росте більше на півдні, на півдні нашої області, а взагалі вона зустрічається в Європі, більше, більш південніше, скажімо, там Крим, ота частина.
Угу. Звідки берете насіння?
Насіння заготовляємо з власних джерел, знаходимо, де в нас є берека росте, і заготовляємо з неї насіння. Є невеличкі ділянки лісу, де ми її знаходимо. Насіння висіваємо в власному розсаднику, доглядаємо за нею, кохаємо, потім переносимо вже на лісові ділянки.
Як збирається насіння береки?
Значить, берека дозріває десь осінь, вересень, жовтень місяць. Зриваємо вручну, зриваємо насіння, переробляємо, добуваємо з плоду насіння, сушимо, відповідно, висіваємо.
Чимало учнівсько-педагогічних колективів, які брали участь у акціях «Майбутнє лісу в твоїх руках» попередніх років, вже телефонують лісівникам з питанням, коли ж почнеться посадкова кампанія.
Лісокультурна кампанія в нас почне старт буквально ось на протязі тижня, я думаю, як будуть нормальні погодні умови. Цього року нам прийдеться висади, заліснити площу в Державному лісовому фонді вісімдесят гектар і створити нових лісів на площі тридцять гектар. Для цього у нас вирощено в розсадниках і в теплицях вісімсот п'ятдесят тисяч штук посадкового матеріалу. Дуже приємно, що вже є навчальні заклад-, заклади, які вже телефонують і просять, що вже, щоб найближчим часом вже виїхати на лісокультурні площі і прийняти безпосередню участь в посадці лісу.
Отже, якщо хочете дихати чистим повітрям, саджайте дерева у дворах, скверах, біля водойм і лаштуйтеся взяти участь у великих посадках лісів майбутнього, зайвою ваша допомога не буде. На сьогодні це вся інформація, яку підготувала до вашої уваги наша творча група. Сподіваємось, було цікаво і корисно. Телефонуйте до редакції п'ятдесят п'ять нуль два сімдесят два, якщо маєте цікаву тему, гарячу інформацію або прагнете поділитися власним позитивним досвідом. Побачимось за тиждень у суботу на рідному каналі. Будьте небайдужі, бережіть себе і власний світ.